Перш за все, треба пам'ятати, розвідка завжди відповідає за оцінку, за розуміння противника, супротивника, суперника, іншої сторони, скажімо так, і дає оцінку саме цьому. І прогнози базуються на глибокому розумінні того, чим займається інша сторона. Так от, підвод, скажімо так, підходячи до третьої річниці повномасштабного вторгнення і, по суті, одинадцятої річниці вже нашої війни між, Росі... між нами і Російською Федерацією, я хотів би вам, як то кажуть, озвучити цікаву річ. Вперше, скажімо так, майже під треті роковини, вище керівництво Російської Федерації усвідомило, яку страшну помилку вони зробили тоді в двадцять другому році. Чому страшну? Тому що вони визнали, що базувалися на абсолютно неправдивих даних. Це провал повний їх спеціальних і розвідувальних служб, які, в свою чергу, скажімо так, базувалися на даних агентури, яка працювала тут в Україні. І по факту просто списувались величезні кошти на це. Базуючись на неправдивих абсолютно даних, їх аналітики робили цілком зрозуміло ненормальні висновки, які призвели до того, що спочатку Російська Федерація, розпочинаючи спеціальну воєнну операцію, насправді мріяла за термін, ну, так званий три плюс десять, за три доби зайти в Київ і не пізніше, ніж на десяту добу після цього подавити очагові якісь точки спротиву по країні, якщо б вони взагалі були. Зрештою, це все вилилось в повномасштабну війну, яка завтра, дасть Бог, вже буде третя роковина у нас. Це, мабуть, найцікавіше з того, що я б хотів би вам сьогодні сказати. Ну, а так, в цілому, стосовно ситуації, перш за все, Російська Федерація не відмовляється від досягнення своєї стратегічної мети. Про це головний говорив до мене і пан головнокомандуючий, і пан міністр оборони згадував. На жаль, треба буде з цим жити. Те, що їм це не вдається, ну це очевидно, оскільки зараз, як я і казав, вже майже одинадцять років це все триває. Просування є, але темпи абсолютно не такі, які вони собі ставили за мету. Проблеми у них є. Проблеми є і у нас, але не треба впадати, як то кажуть, в униння з цього. Все йде більш-менш ще контрольовано. Стосовно, багато, я знаю, питань є стосовно темпів виробництва і обсягів виробництва в Російській Федерації.
По основних видах озброєння вони або такі самі, як були минулого року, або частково зменшені, що стосується саме основного озброєння. Що стосується боєприпасів, особливо коригованих авіабомб та дронової техніки, да, тут вони сильно, як то кажуть, крокують вперед в своїх об'ємах і значно нарощують їх виробництво. Не можна в цьому аспекті не згадати про їх, вже тепер можна казати, стратегічного, стратегічного союзника Північну Корею, яка на п'ятдесят відсотків задовольняє всі, скажімо так, витрати фронту в боєприпасах. п'ятдесят відсотків боєприпасу – це корейський боєприпас. Так само почалося масштабне постачання озброєння. Перш за все, це сто сімдесятиміліметрові самоходні гаубиці та двохсотсорокаміліметрові реактивні системи залпового вогню. Всім відомий вже факт використання корейських військовослужбовців в Курській області, але це факт. Корея приймає активну участь у війні проти нас, у підтримці Російської Федерації. Стосовно е- чисельності по рекрутингу, мобілізації і тому подібного. Значить, в цьому році е- план по набору нових, е- скажімо так, військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації знижений майже на сто тисяч чоловік. Ну, план так знижений. Наскільки вони його виконують, побачимо з часом. Оскільки я вже згадував, що Російська Федерація не відмовляється від досягнення своєї мети, але з цим у них величезні проблеми, вони постійно переходять до абсолютно таких терористичних форм методів застосування озброєнь, а саме ракетні і дронові атаки. Свідками, я думаю, що останньою було багато хто тут. Вона насправді найбільша за чисельністю використання саме дронів. Але треба пам'ятати, це суто, скажімо так, засіб залякування, це терористичний акт. Тероризм – це і є залякування. Куди вони б'ють? Вони б'ють по цивільних об'єктах. Дуже часто попадають по будинках. Свідомо, несвідомо, але це факт. Кого вони вбивають? Простих людей. Простих, звичайних людей. Часто це пенсіонери, які просто не встигають спуститися в сховище або не мають таких в тих місцях, де вони живуть. Це якраз ті самі і ветерани Другої світової війни, і ветерани Афганістану зустрічаються. Все це є. На жаль, гинуть діти, інколи навіть немовляти. Але раз підсумовуючи це все, хотів би сказати, пам'ятайте, що Росія мріяла три плюс десять, а завтра буде вже три роки. Тож цілком очевидно, що не все так добре. Тримаємося, витримуємо стратегічну, маємо стратегічну витримку, обдумуємо усі рішення і впевнено крокуємо вперед. Дякую.